Добрий день. Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні хочу показати, в якому стані у нас підщепа В А двадцять дев'ять, якої величини. Ось ви бачите маточники. Це на одному із полів. У нас кілька таких ділянок. Ну, вона висотою має, мабуть, метр двадцять, метр тридцять, як яка, тут і менші є, і більші. Ось в такому стані вона утримується, високо підгорнена. Я думаю, що коренева буде хороша, тому що дощі пройшли, буде на окуліровку. І ось я бачу, ось такі будуть на купуліровку. На куліровку будуть менші, але коренева буде хороша. Як тільки починає тут уже, я бачу, лист жовтіє, починає опадати. Я думаю, ще може тиждень, може менше, більше. Ми його почнемо копати десь в листопаді, може в кінці жовтня. Замовлення е, можна, телефон буде під цим відео, замовляти. Е, що стосується інших підщеп М М сто шість і М дев'ять, в нас їх небагато, ми потім будемо вирішувати, чи ми будемо всю висаджувати собі, чи якусь певну кількість будемо відпускати. Тобто у нас є три види підщеп: М М сто шість, М дев'ять і В А двадцять дев'ять. Ну, В А двадцять дев'ять, як ви бачите, яка кількість тільки на цім участку, а ще ж є інший участок. Є їх побільше. Більшу частину ми будемо залишати собі. Ну і якусь частину будемо реалізовувати. Тому можете замовляти, кому потрібно. Застосовується В А двадцять дев'ять. Це підщепа, яка найпоширеніша в Європі. Вона по силі росту середньоросла. В мене в саду є такі дерева, які на ній вже плодоносять дванадцять-тринадцять років, показує себе хорошо, сумісність добра, можна нащеплювати переважну більшість. Вона сумісна з грушею, ну і культурну айву. Культурну айву можна нащепляти на цю айву В А двадцять дев'ять, ну і з неї получати вже непогані хороші саджанці. Ну і там, бачите, саджанці тут у нас. Ми тут їх зараз викопуємо, відправляємо на реалізацію.
На цій ділянці у нас в основному слива і абрикос на підщепі алича, диплоїдна слива і небагато персика. На іншому полі у нас на маньчжурському персику. Ви були на каналі Українське Яблуко, бачили ВА двадцять дев'ять. До наступних зустрічей, до побачення.